Слава Україні! Вітаю, друзі! Знову Максютинський на зв'язку. Е, загалом було у нас мінус один. Ну так, я припускаю, можливо, і нижче було. Ось, вкривав я азимінки. Вчора робив в своїй групі закритій Facebook публікацію. От. Збереглися файно. Я вже частину відкрив, а це невеличка частина з цих висаджених. От, відкриваю, бо на завтра передають, ну на цю ніч передають плюс два, плюс три, то я думаю, що буде, в принципі, лишнім це вкриття. Ось така, це що у нас, Алхорн, біла, з білими, білою м'якоттю азиміна, да, збереглась відмінно. Можна було, в принципі, я думаю, і не вкривати. Але ті, що цвітуть, то я ну, просто не ризикнув їх залишити. Ось красива В двадцять один. Теж дуже файно збереглась, все хорошо. Я думаю, що мороз її не вдарив би. Але тим не менше, жалко було, щоб... Привіт, друже. Жалко було, щоб квітки пообмерзали, не дай Бог, бо вже доволі багато на багатьох сортах є цвіт. Буду працювати з запильником теж, бо у минулому році прошляпив це діло. Думав, що ці всі букашки запилять, але ноль. Пріма найдовше протрималися зав'язі і відпали. Десь такі були вони по пів сантиметра, чуть більше плодики. Так що ось така ситуація. Розкриваю далі і буду тримати вас в курсі, що да як. Все, всім миру, всім добра. Вберігайте свої рослини цікаві від заморозків.